Так, дівчатка, всім привіт! Сьогодні 5 грудня, я вже одяглась. От, так. І біжу. Біжу в центр, в мене дуже сьогодні багато там справ. Сьогодні одяглась легше. На вулиці морозу нема, бо одягла жилетку, а потім вийшла на вулицю. Вийшла на вулицю, а воно тепло. Так що так, перчатки мені не треба. Так, Мурчик уже поїв, мульки десь нема. Все, я йду, виганяю Мурчика. Він уже поїв. Да, Мурчик? Все, давайте, пішла я. Так, дівчаточка, 12:35. Я вже вдома. Фух, тільки прийшла. Світло вимикали, чекала там цілу годину. Все, завтра на половину третьої, 14:35, до нотаріуса. От, повністю оформимо вже купчу. І все. От. Погодувала котиків. В першу чергу дала їм, бо тільки зайшла в двір, все крику, крику, крику на весь двір. Собакам дала, котикам дала, все. І поставила три картоплини. Буде картопля в мундирах. Так, це що це в мене цей ключ підприємця. Все, треба його десь так покласти, щоб не загубити. Все так. Справи здала, налоговій все. Підприємництво я закрила. Ну, тепер не знаю, може, піду у центр зайнятості, може, стану на біржу, побачу. Бо мені до 60 років ще ж, скільки це? Грудень, січень, лютий. Ще 2-3 місяці, коротше, таке. Ну, 2 місяці ще. Побачу, попитаюсь. Може, і поставлять на біржу. Побачимо. Буду вам казати, поставлять мене чи ні, завтра піду. Завтра на половину третьої нам. На 14:30. Ні, на 15. Це мені на 14:30 забрати довідку, що в тій хаті ніхто не прописаний. А вона дається тільки на 3 дні, на 3 доби. Та й таке. Сьогодні не вийшло, бо світла не було. А о 12 обід, обідня перерва, а інтернет загружався ще, сказали ще хвилин 20, я залишила все, сказала, заберу. Завтра о 14:30 я все заберу. І підемо до нотаріуса з моєю Як вам сказати, покупательницею, не можу придумати, як сказати. Ну, з новою господаркою, з новою хазяйкою хати. Все, дівчатка, буду роздіватися. Не хочу знімати шапку, бо на голові хто знає що. Мені ще з Сережею треба поговорити. Так що поки так. Чекаю на мундірку. Так, дівчатка, сідаю обідать. Вже моя картопелька зварилась. А ну, яка вона тут всередині? Не чорна. Хоч ні, хороша. Так, сідаю, люблю отак з олійкою, з помідорками. Отака в мене скумбрія. Ви бачили, як я вчора робила, вже вона готова. Сідаю обідать. Всім смачного. Так, все, сідаю обідать. Ой. Поговорила з Сережею, все в нього в порядку, на голові хто зна що. Ну, нічого, нічого не поробиш. Так. Мене вчора питали, по чому рибка. Скумбрія. Маріна питала, да, з Харкова. По чому скумбрія? 160 гривень у нас. Ну, свіжо, свіжоморожена. То я рахую, що це нормально. От, навіщо платити більше? Ось розморозила собі, посолила та й. А так, слабосольона, чи як вона називається, ну, солена, то 200. А так 160, набагато дешевше. А ефект той самий. Да, ще не показала вам, що я купила. Оце я сьогодні купила отаку рибку. Оце такі стейки. Оце бачите, які? Маленькі отакі. Отак на сніданок собі. Із яйцями, або на вечерю. На вечерю рибка, да? Покладу в холодильник, бо не поклала. Думаю, покажу вже вам, тоді покладу. Оце так. Отака в мене сьогодні покупочка. Все, сполоснула руки. Все, дівчатка, розчервонілась. Сьогодні треба піти на фізкультуру. Походить. А ви знаєте, хожу я отак скрючена ще до сих пір. Точно як моя бабунька. Моя бабунька, ну не точно, це я вже преувеличую, перебільшую. Не так, як бабунька. Бабунька моя в 60 років взагалі отака була, отак зігнута. Вона дуже тяжко працювала, дуже тяжко біля корів, на буряках. Оце дуже вона, ну, біля корів вона з молоду, з дитинства, можна сказати. Ой.
Та так гордилася, що її визивали в Москву і подарували їй там стрічку. Блакитну стрічку подарували, ну, голубу ленту, вона казала. Ой, мені ж голубу ленту, бо в неї такі були коси гарні, чорні і товсті такі коси. Вона ж в мене суміш українки і цигана. То це така вона була. Ну що, дуже вона була скрючена дуже. Оце що я так переживаю. Ну, мамка не була скрючена, мамка так. Ну, я точно як мама моя, це зараз хожу. Так, давайте. Так, дівчатка, 14:35. Фу, наїлася риби, а тепер сильно хочу пити. Заварила отаку баночку собі чаю. У мене ж чай смачний, ви ж бачили, який я купила. Чай Едемс з барбарисом. І що там ще написано? Ну, забула з чим. З гібіскусом, да? Так, дівчатка, п'ю чай із ківі. Дуже хочу пити. Зараз поп'ю чай, потім ще полежу десь до 3, ну, до 15 години, і піду на фізкультуру. Давайте всім приємного чаювання, як і мені. Так, 15:31 вже. Виходимо. Мої собачки вже побігли. Болить ще спина, ну нічого, будемо тренувати її. Так, 15:43, ми біля мосту. Все, йдемо, біжимо. Біжимо по своєму кругу. Пішли з нами. Лебідь з лебідкою сидять. Ну, вам, може, і не видно, зараз приближу. Ось так. Ну, так. Ото, бачите, двоє сидять. Зимувати будуть у нас. Заспіваю вам пісню, яка в мене звучить в голові. Сьогодні почула, так вона мені подобається. Фух, заспіваю. Не бери сумного, не бери до голови, Не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба нехай в море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг. Але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. Ну, ось так, в кожного із нас, кожної людини є оберіг. Своя родина, свої янголи-охоронці. Ось так, і нехай кожного нашого воїна оберігає янгол-охоронець. І все, і нехай Господь їх оберігає. Дай Бог їм сили. І ми вам дякуємо. Так, я вже біля свого дерева. Ми біля свого дерева, да, Букет? От. І зараз пороблю вправи. Да? Почуваю себе байдуженько. Так що пороблю. Тікай, Букет. Так, все, поїхали. Так, спочатку розжену лімфу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 100 раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Так, все. На сьогодні все. Так, іду додому. Там ясно, що вже вимкнули світло. Я вам попробую склеїти відео, якщо вистачить. А в мене є цей, ой, як його, павербанк. Склею вам відео і о 18 годині я вам його виставлю. Отак все. Дякую, що ви мене додивились до кінця. Дякую, що ви мене підтримуєте, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе!